Одного разу один чоловік на возі возив у глиняних глечиках воду з колодязя додому. Глечики були нові, гарні, цілі, а один глечик був старий, надщерблений, зі зломаною ручкою, та й, мабуть, навіть десь дірка там була, оскільки коли він доїжджав додому, то в тому глечику довозилось десь тільки половину води. Він тільки напів був наповнений. Десь та вода по дорозі губилася. І ось черговий раз, коли він привіз воду, цей глечик звернувся до свого хазяїна. Викинь мене, нащо я тобі? Дивись, я навіть всієї води не міг довести. Половину води розгубив по дорозі. Навіщо я тобі? Коли глечик сказав ці слова, хазяїн звернувся до глечика, сказав йому: подивись на дорогу, якою ми постійно їздимо. І коли цей глечик подивився на дорогу, він побачив, що саме там, де він стояв, там росте зелена травичка, оскільки та вода, яка з нього витікала, вона попадала в ґрунт і давала поживні речовини для рослин. Друзі, я хочу сказати, що люди побиті, надщерблені, розбиті, відкинуті, можуть приносити багато користі для Царства Божого. І дуже часто саме таких людей вибирає Господь. Якщо ти новий глечик, в тебе ще все життя попереду, в тебе все получається, ти не дуже хочеш служити Богу. А коли ти вже розбитий, коли ти розчарований в світі, коли ти покинутий всіми, ти починаєш більше любити Бога. Більше любить той, кому більше прощено. Друзі мої, пригадайте, яким був храм в Єрусалимі. Він був покритий дорогоцінним камінням, в ньому було дуже багато коштовностей, золота. Він був дуже гарний всередині. Але Господь по якійсь причині покинув цей храм, розірвавши завісу зверху донизу. Чому він полишив храм?
Тому що він знайшов щось краще. Хіба може бути щось краще, якесь житло для Бога краще, ніж золотий дорогоцінний храм? Виявляється, може. Це є людина. Ви скажете, ну як Господь може поселятися в мене? Я ж алкоголік, я ж наркоман, я грішник, я стільки поганого зробив в житті. Чому він полишає такий дорогоцінний храм і вселяється жити в мене? Тому що ти набагато цінніший, ніж золотий храм. І Бог хоче і буде через тебе діяти. Він любить тебе. Ти настільки дорогоцінний для нього, ти настільки дорогоцінна для нього, що він так сильно тебе любить, що він віддав сина свого заради тебе. Він мріє жити в тобі. Він хоче перебувати в тобі. Він любить тебе. Будь благословенний, будь благословенна. Амінь.